Приїхали ми близько першої години. У нас тут живе свекровь, трубку не брала. Три вибухи, ми з Макдональдса приїхали, ну і одразу побачили таку картину. Ні вікон, ні дверей.
Ганна Чесак розповідає про нічну атаку на Кременчук російськими безпілотниками. Через вибух поруйнований будинок та подвір'я її свекрухи.
Испугались, что там кто-то, ну, свекровь, в итоге она оказалась на работе, поехали, забрали. Шахед, мотор догорал еще, тлел у соседей, все окна, двери, в общем, 8 домов по одной стороне пошкоджено. Всередині пошкоджені двері, вікна, 6 вікон, бо ззаді у нас два будинки, флігель і будинок. Два гаража немає, забор, калітка, собака в осколках була.
Масованого удару по Кременчуку армія РФ завдала у ніч з 5 на 6 червня. Внаслідок атаки БпЛА пошкоджені адмінбудівлі, складські приміщення підприємств і приватні будинки. Повністю зруйнований заклад громадського харчування.
Внаслідок ворожого нападу троє людей отримали травми. Одна людина знаходиться зараз у лікарняному закладі.
Внаслідок обстрілу виникло займання. Його рятувальники гасили 7 годин.
Загорання виникло на об'єктах тренінгового центру, також складські приміщення, постраждала також будівля громадського харчування, зруйнована будівля частково адміністративна. На ліквідації пожежі було задіяно 16 одиниць техніки та 65 чоловік особового складу. Пожежа виникала на площах від 70 до 120 квадратних метрів. Пожежі всі ліквідовано. Станом на четверту годину всі роботи були завершені.
Очень слышно было, да, я живу по Победы, поэтому это все слышала и видела, и, ну, как говорит, я, конечно, не видела, но вибухи дуже чітко ми чули. Я даже живу на сьомому поверсі, то я дуже чула, як воно літало, це все дуже-дуже гучно було, скажімо так, да. Все це було слышно.
Олена Гужина працювала у закладі громадського харчування, який повністю зруйнований безпілотниками. Зранку прийшла з колегами розбирати завали.
Ми виносимо те, що не згоріло, скажімо так, да. Посуда, воно, звісно, все підкапчене, як бачите, стульчики, все воно в такому состоянні. Ну, те, що ми можемо спасти, ми зараз його виносимо. Прийшли всі працівники, які тут працювали. Працівники в нас десь 23-24, ну, 23 чоловіка, да, так скажемо. От всі прийшли щоб це все зробити демонтаж, що зможемо, те вивеземо.
На даний час внаслідок нічного прильоту ми проводимо зараз перелік об'єктів, куди прилетіло, комунікуємо їх з нашою комісією, яка займається саме вивченням питань внаслідок прильотів Займаємося фотофіксацією, і комунальні служби приступають сьогодні до наведення порядку, тобто прибирання будівельного сміття, зачищення територій. Ну, так само служби ДСНС і поліції займаються своїми питаннями, вони обстежують внаслідок, можливо, не розірвавшихся якихось там боєприпасів і таке інше.
Елла Трубієнко, Поліна Гончаренко, Кирило Виновой та Михайло Гудим. Суспільне новини Полтава.